Мої вітання на каналі Політик з грядки. Важливі зміни для пенсіонерів. Так, знову. Про це поговоримо у сьогоднішньому відео. А поки ми перейдемо до теми, будь ласка, напишіть в коментарях, з якого куточку України, з якого міста ви бачите це відео. А також, будь ласка, напишіть в коментарях, чи проіндексували вам пенсію, чи відчули ви оце підвищення, яке триває начебто вже аж з 1 березня цього року. Дуже цікаво буде почути вашу думку. Пенсії в Україні, скажімо так, зовсім маленькі. Сьогодні мені трапився такий матеріал, де в європейців запитують, як ви думаєте, яка мінімальна пенсія в Україні? Європейці відповідають, там, хто каже там 1000 євро, хто каже 500 євро. Загалом найменша цифра це була 500 євро. І їм відповідають, що мінімальна пенсія в Україні навіть не дотягує до 100 євро. Ну, десь 50 євро, так вона, якщо так більш-менш казати. І європейці були шоковані. Тобто навіть по обличчю було видно, що вони шоковані. Але попри це, пенсійний фонд заявляє, що в них виник навіть дефіцит у бюджеті. Адже вони так сильно всім підняли, проіндексували пенсії. З 1 березня в Україні триває індексація пенсій. Наскільки я знаю, комусь підвищують на 100 гривень, комусь на 200, комусь на 300. Але навіть якщо комусь і підвищують на 100, на 200, 300, це такий пороговий високий показник. А багато кому навіть взагалі їх не підвищують. Отже, мені дуже цікаво, навіть вони підвищують на 300-500 гривень. У людини була пенсія там 2,5 тисячі, нехай 3. Людина буде отримувати 3,5 тисячі гривень пенсії після індексації. Як на цю пенсію взагалі можна пенсіонеру, взагалі людині прожити? Ніяк. Тому що ціни в магазинах виросли на відсотків 200 і будуть продовжувати рости. Тим паче, що вже кажуть про те, що і буде подорожчання світла, і буде подорожчання хліба, і нас не врожай в цьому році. Тобто всі ціни будуть йти вгору. Вони навіть вже перегнали європейські ціни, адже я дивився цікаву таку картинку, бачив, що олія в Україні уже дорожче, ніж в Європі. Уявляєте? А пенсії набагато менші, ніж в Європі. Відверто, набагато менші. Отже, з 1 вересня в нас знову начебто буде ще більша індексація пенсій. Комусь можуть навіть підвищити так, що пенсія буде 4 тисячі гривень базово у українців. Комусь це буде, от вони туди враховують доплату за віком, комусь вони враховують доплату за стаж.
Тобто, але чи буде це масово і чи взагалі це буде, поки невідомо. Але начебто з 1 вересня знов планується індексація. Також така важлива інформація для пенсіонерів. Перевіряйте, будь ласка, за що вам приходять гроші. Ну, в сенсі не сама пенсія, як от у вас була пенсія там 3 тисячі, так? І вам в цьому місяці там прийшло 3600. Начебто проіндексували, ви думаєте. Перевіряйте, за що додали вам і чи саме це проіндексували. Тому що пенсійний фонд може помилково нарахувати вам збільшення пенсії, тобто більше грошей. Чого це може статися? Це якщо, наприклад, пенсіонер живе, наприклад, десь при фронтових, перепрошую, районах, і раптом пенсіонер переїжджає, наприклад, до Києва. Якщо він жив при фронтовому регіоні, він там отримував якусь надбавку. Так? Пенсійний фонд продовжує йому, пенсійний фонд дав цю надбавку чи продовжує давати цю надбавку пенсіонеру, а пенсіонер переїхав до Києва. Пенсійний фонд начебто про це не знає. Продовжує нараховувати цю пенсію. І це вважається, що це незаконні гроші. І пенсійний фонд в такому випадку, якщо дізнається, що ви насправді у Києві, він може ці кошти забрати. Тобто загалом пенсіонери повинні повідомляти пенсійний фонд про всі зміни. Наприклад, якщо пенсіонер вийшов на роботу, якщо пенсіонер змінив місце проживання, чи якщо пенсіонер має додатковий дохід там від здачі квартир, в кого квартири є, і вони можуть собі дозволити це здавати. Ой, тобто пенсійний фонд хоче, аби пенсіонер про все на світі повідомляв пенсійний фонд. Хоча я думаю, що, наприклад, якщо пенсіонер виходить на роботу, якщо він офіційно працює, це все, наприклад, відображається в податковій, і пенсійний фонд повинен сам це все перевіряти, а не людина повинна отримувати оці копійки, йти на роботу, тому що вона прожити на ці копійки не може, і ще йти в пенсійний фонд і повідомляти про те. Але треба повідомляти, тому що крайні і винні будете ви, тобто будуть винні пенсіонери в будь-якому випадку, а не пенсійний фонд. І ці гроші, саме цікаве, з вас можуть стягнути оцю надбавку, якщо вона начебто помилкова чи незаконна, її можуть стягнути навіть через суд, відкриттям виконавчого провадження, і потім у вас можуть взагалі забрати пенсію на якийсь період, а залишити 20% від неї. Тому що це будуть судові стягнення, штрафи та все інше. Воно вам треба, воно вам не треба. Тому, будь ласка, перевіряйте всю актуальну інформацію. Розумію, що це неправильно, але такі випадки дійсно є, начебто. Ну, в мене немає, тому що в мене і пенсії немає. Але такі випадки люди розповідають, і дійсно такі випадки зафіксовані. Ось. Тому пенсії в Україні бажають кращого, скажімо так.
І будемо бачити, що з 1 вересня знов буде. Але начебто буде знов підвищення. Але навіть, давайте будемо чесними, навіть 4 тисячі гривень це нереально прожити навіть одній людині. Тому що у нас вже 4 тисячі гривень – це буквально 100 доларів, так? Беремо сюди комуналку, беремо сюди ліки, і вже нічого не залишається. А може навіть і на ліки не вистачить, банально, правда? Тобто пенсіонеру потрібно працювати 35-40 років, щоб отримувати оці копійки. Дуже добра старість. Ну, шикарно, так? Проте, наскільки от зараз відкрив інтернет, наприклад, прокурорам та депутатам дійсно пенсію підвищили. І набагато, причому цю пенсію підвищили. Напевно, звідти і дефіцит у Пенсійному фонді України. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, бережіть себе, перевіряйте свої надбавки і будемо слідкувати за інформацією. Слава Україні!